Останнім часом я все частіше думаю про те, що в складні періоди життя нас рятує зовсім не сила і не здатність тримати все під контролем. І навіть навпаки, надмірний контроль лише виснажує нас. Справжньою опорою стає для нас внутрішній баланс, той стан, у якому ти перестаєш воювати з собою, з подіями, із світом. Коли увага постійно спрямована назовні, ми швидко втрачаємо контакт з собою. Ми реагуємо на якісь події, захищаємось, напружуємось, але майже не помічаємо, що відбувається всередині нас самих. І саме в цей момент накопичується втома, з'являється біль, емоційне перевантаження, відчуття, що все занадто. Не тому, що ми слабкі, ні, а тому, що ми довго не давали собі паузи. Напруга і біль не йдуть від зусиль. Вони не зникають від того, що ми кажемо собі «тримайся», або ще трохи, ще зовсім трошки треба потерпіти, скоро все буде добре. Вони відпускаються тоді, коли з'являється у твоєму житті розслаблення. Коли ти дозволяєш собі зупинитися і відчути себе. І саме в цьому розслабленні часто приходять усвідомлення, дуже тихі, без якихось драматичних відкриттів. Ти починаєш бачити, чому реагуєш саме так на певні події, слова, ситуації, на певних людей. Ти також починаєш розуміти, звідки з'явилися образи, звідки з'явилася напруга і претензії до інших або до життя взагалом. І тут відбувається дуже важлива річ. Коли ти справді бачиш і відчуваєш, потреба звинувачувати когось або щось в тобі зникає. Не тому, що ти себе змушував чи змушувала пробачити, а тому, що більше немає цього внутрішнього напруження, яке сиділо всередині тебе і шукало вихід. Усвідомлення очищує твою свідомість, підсвідомість. Воно не завжди приємне, це факт. Але воно звільняюче, воно звільняє тебе, ніби від оков. Ми живемо в такий період, коли особливо чітко проявляється те, що ми носимо всередині себе. Це наші страхи, наші опори, наші незавершені процеси, недопрожиті ситуації, проблеми. І водночас запрошення подивитися на себе чесніше все більш стає актуальним, без самозасудження. Процес вирівнювання свого стану не потребує героїзму. Його не потрібно проходити швидко або правильно. Його можна запускати маленькими кроками.
З повернення уваги до себе, з дихання, з дозволу розслабитись хоча б на декілька хвилин. Коли останній раз ти дозволяв чи дозволяла собі розслабитись, якщо так подумати. Коли ти починаєш із цього, змінюється не світ, змінюється твій стан у ньому. І інколи цього вже достатньо, щоб пережити важкі часи м'якше, з більшою ясністю і внутрішньою опорою. Адже ти сам для себе стаєш цією внутрішньою опорою.